Пане Романе, я неоднократно тут в студії цитувала ваші слова із одного із інтерв'ю, де ви сказали про те, що Європа втратила свою рішучість і, мабуть, кращої, на жаль, кращого формування і годі шукати. Бо справді останні рішення, останні зустрічі, ну вони ж ні про що, ми так і не розуміємо, чого хоче Європа. Ну от зараз буде ця зустріч, цей візит Джо Байдена, але здається, що оптимізму вже ми, напевно, на цей тиждень не знайдемо. Чи вдається вам скласти якийсь такий пазл, про що сьогоднішні наші західні партнери? Я вас питаю, тому що я кожен день займаюся антипропагандою. І я бачу, як російські пропагандисти педалюють тему закінчення грошей, припинення бойових дій і примусу України до переговорів.
Ну, можна по складових на цю тему говорити, бо щоб бути більш аргументованим. От, скажімо, звідки береться природа розмови про гроші? А якщо ще в минулому році і в поточному гроші йшли з національних бюджетів держав і обслуговувалось, умовно кажучи, є проект, там якась група держав платить за цей проект, то з наступного року працюють три фонди. Нагадаю, що ці три фонди по 50 мільярдів. Ну, зараз там вже остаточно зрозуміло, що в одному 35, скільки вдвох буде, це ще питання на сьогоднішній день не завершено. В такий спосіб йде зміна структури видатків і формування бюджету, який потребує допомога Україні. Пам'ятаєте гвалт, який щинився, що Німеччина в половину зменшила.
Так.
Так, в Німеччині було 8 мільярдів, на наступний рік буде 4,5 своїх і 4 з бюджету спільної копілки. Таким чином вона виконує і буде в тих же самих об'ємах працювати. І так само і далі. Насправді, оця поїздка, про яку зараз говорять по-різному, але чому там в більшості зустрічей присутній був Рютте і постійно на зв'язку міністр оборони Сполучених Штатів Америки, на сайті Пентагону це розміщено, ці розмови. Тому що йшло погодження, власне, бюджетних видатків по програмах по всіх коаліціях. Воно не завершено. І тому розмови з приводу того, на щось вистачатиме, а взагалі оцей матеріал в Політико, там, який був про те, що все пропало, все пропало і так далі. Ну, це, я розумію, що це модна річ, зараз вона на слуху. Ні, нічого не пропало, ресурс для цього є, зараз іде його розподіл по програмах. Більше того, треба розуміти, що раніше це базувалось на основі домовленостей в коаліціях із Україною. Зараз ці обрахунки йдуть через Вісбаден, через централізовану систему управління і плануванням, і моніторингом, і контролем, і бюджетуванням.
Зрозуміло, що поки налагоджується ця система, відповідей іноді там десь щось не співпадає, тріщить і виникає цілий ряд проблем. Але можу сказати однозначно, те, що стосується фінансового ресурсу і для Збройних сил, і ресурсу бюджету для прямої допомоги бюджету, і гуманітарних проєктів, вони залишаються в тих же самих об'ємах, як були на 2024 рік, і навіть по деяких є рост, хіба що міняється структура. А вона все більше і більше переходить на європейський бюджет. Ну, якщо взяти сьогодні загалом, то за ці останні роки Сполучені Штати це 100, ну 120 десь, якщо в сумі брати, Європейський Союз вже перейшло за 240, а разом із Великобританією це 260 мільярдів. Тому в цьому питанні я би всіх заспокоїв. Тепер тут немає причин на сьогоднішній день, от на зараз гвалту. Другий гвалт – це, власне, переговори. І тут, ну, знаєте, пані Олено, мене це завжди дивувало. Це традиція демократів. Спочатку один одному наговорять дурниць, при цьому не знають. А, власне, та сторона, вона готова до якогось діалогу і так далі. І це, от мене завжди це, ну, м'яко кажучи, дивувало, треба було інше слово використати. І от дивіться, оце писали 2 тижні. Там землю вже віддають, територію віддають, все вже, все поділили, все роздали. Ну, я з 11 числа слухаю виступ московського фюрера в Ашгабаді. Там є 3 абзаци. І от я рекомендую всім їх прочитати. Він каже, скорочую, щоб було зрозуміло, як армійський анекдот. Я прийшов встановлювати новий світовий порядок. Говорити буду тільки з тими, хто в ШОС, в Євразес, в СНД і в БРІКС. Він не називає ні ООН, ні Раду безпеки. Причому на основі національних інтересів. Нормальна людина задала питання, де статут ООН, де міжнародне право? Він говорить тільки, що він буде говорити на цю тему ось в таких рамках і не більше, і не менше. І буде новий світовий порядок. А тепер скажіть мені, от, я вам це питання задаю, задам зараз його всім, про які переговори він збирається говорити з Україною чи з Шольцем? Бо ми так, у понеділок із Шольцем не буде зустрічі, а у п'ятницю вона вже буде. Та яке це має значення? Про що він буде говорити з ним? Тут уже й коню зрозуміло, як кажуть в простому то висловлюванні, що ні про що домовлятись він не збирається. Зате вже всі пересварилися. Вже всі пересварилися, один одного бік не дивляться, руку не подають і так далі. І те ж саме є відповіді на всі інші питання. Вони зовсім прості, вони абсолютно зрозумілі. Інша справа, що зрозуміло, що всіх штирить те, що відбувається на фронті, і те, що постійні проблеми з допомогою. Але ж, Якби ті, хто про це пише, та порівняли приблизно, ну хоча б, ну не хочете, бо це деталі з минулим місяцем, порівняйте з минулим роком. Кількість пострілів на цей же час минулого року було 1 до 8, зараз 1 до 2,5. Є різниця? Є різниця відчутна. Далі. От кажуть, далекобійний, я теж за те, щоб зняли обмеження з усіх, дали високоточні, далекобійні і дадуть. Але ж каби, які американці дали, вони вже на 50 кілометрів далі, ніж те, що ми використовуємо на сьогоднішній день. Тобто, насправді, в цьому прогрес є. Тепер чому не дають? Ну, бо вони ж на прес-конференції 9 числа в Пентагоні, там же абсолютно чітко сказано, для того, щоб дати, треба мати ресурс. Зараз на гарячій точці ситуація на Близькому Сході. А в такій же точці російсько-українській війні. Покрити все це ресурсом Сполучених Штатів Америки, не випускаючи такої продукції, неможливо, вже це всі це бачать. Не випадково ж 2,4 мільярда ідуть інвестиції в український оборонно-промисловий комплекс. Чому я називаю цю цифру? Тому що вона з'явилася буквально днями після чергової наради в Пентагоні. Зверніть увагу, вперше за ці роки війни 11 заговорили про те, що треба таки серйозно фінансувати оборонно-промисловий комплекс України і так далі. Тобто тут, насправді, на всі оці питання відповідь є. Вони важкі, вони складні. Я все чудово розумію, але я проти того, щоб ми один одному дряпали обличчя, там кидались один одного лайном і так далі. Коли при цьому ворог, він абсолютно чітко займає позицію. Каже, да що ви, про що ви говорите? Я прийшов бути хазяїном, земля всія. А на що ви ваші розмови з вами?
Ну, тут цікаво, пане Романе, мені здається, що просто нас привчили інформаційно, я маю на увазі, до легких і швидких рішень. Нам завжди їх обіцяють. Цей тиждень буде історичним, наступний тиждень буде потужним, через тиждень буде неймовірний прорив, хоча треба просто чесно говорити. Жесть. На фронті відбувається жесть, і вся увага сьогодні українського суспільства має бути винятково на потребах нашої армії. Тим не менше, цього тижня, вже зараз це було анонсовано якраз перед нашим з вами ефіром, Володимир Зеленський має прийти до Верховної Ради. Станеться це 16 жовтня, і там буде презентований план перемоги. Ми з вами там мали теж можливість про нього багато говорити. Про це заявляє радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко. Ну, я думаю, що або повний формат плану буде викладено, або, можливо, там частково. Єдине, що із того, що вже сказав президент Зеленський, перший пункт – це НАТО. Україна не може вирішувати, вступає вона в НАТО чи ні. Ні, на жаль, там колективне рішення, і ми плюс-мінус знаємо, які в нас проблеми. Далі в цьому плані дуже багато прописано, судячи з усього, те, що має зробити Захід і меншою мірою Україна. Не читаючи, пане Романе, ще цей план, чи не видається вам, що це теж ідея якраз простих і швидких рішень?
Ну, якби на моєму місці був покійний Іван Степанович Плющ, він сказав, запитайте в Орбана. Тут по першому питанню тут все зрозуміло.
Ну, він вже сказав багато разів і от нещодавно знову, так.
Ну, то я ж не випадково кажу, тут якби <clears throat> відповідь на поверхні лежить.
Так.
Що стосується простих рішень, я з вами абсолютно погоджуюся. От, тому що це той випадок, коли треба розуміти, що те, що називається план, це речі сьогоднішньої перспективи, і це дуже багатоскладова річ, яку не можна зводити до 4 чи навіть 10 пунктів. Інша справа, що ми обоє, як і наші глядачі, розуміють, що таке депутати Верховної Ради. Їм треба попростіше, полозунговіше, і так, щоб воно дуже швидко доходило, бо прочитати законопроект на це спроможуться, ну, чоловік 20, ну 30. Ну, якщо 40, то це вже героїчний парламент. Просто я 15 років там працював, я розумію зміст цього органу. Але ж важливо, що вони там проголосують. То таке діло. А що тут важливо? Перше, що презентація відбудеться в українському парламенті. Воно обидно, звісно, що після того, коли всьому світу презентували, потім приїхали презентувати власному парламенту, але хоч так, і треба розуміти, що це політичний орган, вплив якого колосальний з точки зору, власне, резонансу про такі речі. І насправді воно мало починатися з комісій, комітету парламенту, робочих груп і так далі, де опрацьовувалися концептуальні засади. Ніхто ж не говорить про стратегію тактики Збройних сил України. Мова йде про свого роду бачення, розуміння, стратегію і так далі. Хоча би вже, от якби все це завершилось, хоча б відповіді на питання, а куди ми йдемо? То як древні віки казали, камо грядеши. Що в нас веде? У нас буде перемога, чи в нас буде якісь там пропозиції щодо якогось діалогу? А ще краще, якби це була свого роду стратегічна річ, яка б складалася і з батога, і з пряника. І тоді було б зрозуміло, що є розуміння того, що таке війна і чим вона має завершитися. Але добре, що хоч так відбудеться ця презентація, і суспільство зрозуміє, до чого йому готуватися. Бо ці заголовки, які пішли по американській, європейській пресі, що Київ уже там ділить землю, це дуже небезпечна штука. І насправді, що трапилося? Коли заговорили про план, а нічого не подали, то тим самим і спровокували оцей сніжний вал, який продовжує рухатися до сьогодні. Тепер, з моєї точки зору, чому поїхали по закордонню? Тому що зрозуміли, що можна, папір витримає все, але ж під це треба ресурс. Коли проїхалися, зрозуміли, що Штанці короткуваті получаються. Значить, треба друге читання цього проекту. Ну, тепер уже настав момент, коли можна про це говорити з парламентом, бо бюджет же принесуть. І бюджет доведеться голосувати в тому числі і українському парламенту. А оцей же план чи стратегія, ну, тут і так зрозуміло, що вона складається якби з двох частин. Це власні ресурси і те, що можна просити у партнерів, союзників там і так далі. Ну і в кінці кінців вийшли на якесь розуміння. Поки що, я так скажу, це наближене розуміння. Бо поки що і в рамках НАТО, і в рамках там Сполучених Штатів Америки продовжується ще робота над бюджетуванням наступного року. Врешті-решт складається якась цілісна картинка. Але говорити про те, що вступ в НАТО, який насправді є просто девізом, бо відповідь вже на поверхні лежить, членство в НАТО чи членство в ЄС, це відповідь точнісінько така в цьому відношенні, чи, скажімо, важливість розв'язання питання далекобійної високоточної зброї, ну, на це питання ще Марк Міллі сказав, якщо ви збираєтесь воювати одним видом зброї, то ви ніколи не переможете свого ворога. Тут треба говорити про системний підхід, набір всіх необхідних засобів ведення війни.
Почули, пане Романе, тут неможливо з вами не погодитись, що коли ти лишаєш люфт інформації, не презентуючи план чи стратегію, звісно, вона заповнюється ворогами. Сподіваємося, що в середу, принаймні частково, цей люфт буде заповнений. Дякуємо вам дуже за роз'яснення, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Український політик, дипломат та посол України в Білорусі попередні роки Роман Безсмертний був гостем на прямому.